Доброго вечора. З нашого напрямку новини, як завжди, скажімо так, більш позитивні. Поступальний рух вперед є і є кожного дня, навіть коли за нього не говорять. Наші штурмовики кожного дня звільняють по клаптику, по шматочку, по посадочки, по полю нашу територію. Якщо кожен день це не говорять і не розказують, що звільнили там, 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 це не значить, що його нема. Це постійно є. За штурмовиками заходить піхота, закріплюється. Орки намагаються відбити позицію день, два, три. І так постійно поступальними діями звільняється територія. Територія звільняється тяжкою ціною, а саме життям наших найкращих казаків. І за це потрібно пам'ятати. І обов'язково допомагати Збройним силам, кожній своєму підрозділу. Завжди є потреба, і вона нікуди не ділася. І на початку війни була, і зараз така ситуація. Десь щось робиться, десь не робиться. Але поки воно зробиться, потрібно допомагати. У всіх служать рідні, близькі, знайомі за цей. Загалом ініціатива на нашій стороні, саме по нашому напрямку. І я думаю, що будуть у нас новини гарні, але за них говорити ще занадто рано. Є там речники бригад, батальйонів Генерального штабу, прийде час, все це буде оголошено. Друзі, ми там збирали на Mavic 3T, назбирали 80 тисяч, це третя частина, і щось рух зупинився. Тож попрошу вас долучитися, закрити літунам і піхоті саме на передньому краю потрібний нічний дрон. Це дуже важливо в сучасній війні, що ворог концентрує особливо FPV-дрони на окремих ділянках масового застосування і таким, ну, чином намагається перехватити ініціативу. Але в нього нічого не вийде. Всі, хто прийшов на нашу землю, всі тут здохнуть і по-іншому бути не може. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!